І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Redwell на W Z сто одинадцять G F T. Карта Ласвілль. Ну що ж, до бою, так. Це у нас китайська П Т САУ дев'ятого рівня. Ну, які в неї переваги? Давайте так. Ну, я навіть не можу. Ну, гармата, напевне, гармата, точність, влучність, правда? Тому що я не думаю, що тут альфіще якесь неймовірне на дев'ятому рівні. Так, сімсот п'ятдесят альфіще. Є у нас е, на дев'ятках теж такі альфіще. Так, на американських П Т САУ, по-моєму. <laughs> Е, далі, пробиття. двісті дев'яносто. Є у нас таке пробиття. Можливо, швидкість снаряда? Я не думаю, що швидкість снаряда, так. <laughs> Це я так роздуми вслух. Так, а є у нас кумулятивні триста дев'яносто п'ять міліметрів пробиття. Ой-ой-ой. Це ягу наскрізь. Навіть дві яги поставити отак один за одним, в лоб наскрізь повинен прошивати. Ну, поки що нам, я думаю, бронебійних тут вистачить, тому що ми граємо в топо... не в топовому топі, а граємо в топі проти вісімок. Вісімок, в принципі, ми можемо. Тут не по бронюванню, мені здається, тут лише танкує, наскільки я пам'ятаю, маска гармати, так, вона така, в принципі, величезна. І вона танкує. А так, ну, не по гарматі. По рухливості, ну, давайте, напишіть, які є в неї переваги, от в китайської, е, в китайських ПТХах, які є переваги. Напишіть мені, будь ласка. Так, ось, наприклад, Т дев'яносто п'ять. Ми його, ну, дуельні дуелі, так, клінчі, це хіба що ми йому будемо вицілювати башенки. Так ми його не перехлопушимо. Таку ПТХу, еге, ми перехлопушимо, в принципі, так, і, і від такої ПТХи ми танкуємо. <laughs> Тому що це вісімка. Ох ти, наглюка, а так почекайте, а що, покинули повністю? Я поки чудові та цікаві історії, я навіть не подив-, не передивився на перекатку, так? Е, наш герой, в принципі, врятував нашу базу, тому що він тут хлопушив зараз. Е, кого він там прихлопушив? Юдеса, так? Прихлопушив е, ще ікс ем шістдесят шість еф. <laughs> Чи вони не заїхали от саме на А-лінію, тому що були б зараз проблеми. А тепер бачимо, що, ну, якщо так будуть випучувати очі, то ми, в принципі, можемо непогано тут понастрілювати. Вже непогано понастрілювати, вже три тисячі чотириста вісімдесят три настріляно, натанковано. Ну, це ті, хто, е, саме ось, е, такі танки, які з невеликим пробиттям. Т дев'яносто п'ять це конкурент, так, нам.
Бо, бо ну, в нього бронювання, але ми, ну це по точності, все, я зрозумів, гармата саме по точності влучності. Тому що, бачимо, вицілює без проблем командирську башенку. Вона не така здоровенна, як е, хотілося б, так? Американських танків. І скільки відмітин на стволі гармати, я не бачу. Дві відмітини. Отже, подобається, так, ця ПТ. І я так помітив, бонове обладнання стоїть. Ха. Значить, є переваги, так, якщо на дев'ятці бонове обладнання стоїть. Пишіть експертні експерти, так, бо в мене немає цієї ПТ. Я не дуже, якби, експерт саме по цій ПТ. В цей момент наші братіші, ну там в місті, я так зрозумів, супротиву не було, вони вже під'їжджають. Ну така ж сама майже ситуація, майже дзеркальна. Але наш герой вихлопушив тут всіх, хто намагався проїхати на нашу базу. Навіть дуель на дуель з Т дев'яносто п'ятим браніщенським браніщем, з найбраніщенське браніще дев'ятого рівня, до речі, із всіх ПТ, найброньованіша. Вона раніше, раніше вважалася, можливо, вона і зараз так і не вважається, але я не знаю, які дев'ятки можуть посперечатися по бронюванню. Так. <laughs> Ой, тут братіша не, не скинути воду на ялинці. Попер, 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 попер. Загніздився, позішн, красунчик. <laughs> А ми тут зараз будемо їхати, кого бачите, то і вихлопушувати. На тисячу у нас демідж пройшов. Задавимо тебе, ти що? Братіш? Ха! Не може протиснутись, братіш. Такий він, знаєте, приєднався, думає, ось саме небезпечний, і я його підтримаю. Чудова підтримка. Десь, десь, десь що робить. <laughs> Братіш на ялинці розвеселив, чесно. Головне, щоб його там не нахлопив, бо він так полетів просто, я не знаю. Хто там грає на ньому хотів? Тофітка. <laughs> Тофітка грає на, на, на ялинці. Попер. Головне, не прихлопушили, бо я бо, е, це. Ми будемо сумувати за ним дуже, якщо його прихлопушили. Так, і виїжджаємо вже на базу суперника. Ой-ой-ой-ой. Хто? Хто знищив братіша? І ще й нас так нахлопушили, що, що аж оглушення отримав, <laughs> так? Так, тепер будемо мститися за нашого братіша, Тоф, Тофтіка. <laughs> Який з нами попер. Ну він дуже вже попер вперед, йому треба було позаду. Але він, бачимо, він, він просто став поперед нашого снаряду. Він взяв снаряд, той, що повинен був з нас знищити, він взяв снаряд на себе. Красунчик. Так, поки я розповідав чудові та веселі історії, шість ворогів знищено, сім тисяч п'ятсот сорок два настріляно. Ну і трішки натанковано, спочатку бою ми танкували, так? <laughs> Від вісім. Чудовий, класний бій. Все зробив для перемоги в цьому бою.
І дуже ефектно та ефективно зупинив, в принципі, армадіще, яка, виключивши очі, лізла на нашу базу. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.